Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Карсил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Людмила Смоліна – ревматолог із сімнадцятирічним досвідом, авторка та співавторка п'ятдесяти наукових публікацій та двох патентів. Отримала грант за найкращу наукову роботу молодих вчених на Американському конгресі ревматологів. Стати лікарем Людмила мріяла з дитинства і перша в сім'ї обрала для себе медичний фах. Ще школяркою навчилася робити уколи та обробляти рани. У старших класах зацікавилася біологією, хімією та фізіологією людини. Сьогодні Людмила мріє навчити людей розумітися у своїх хворобах та профілактувати їх, а у разі необхідності прийняти свій стан і навчитися більш комфортно жити з тим, що мають.
Людмила Смоліна сьогодні в нашій студії. Доброго ранку, вітаємо вас, раді бачити і спілкуватися наживо.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
В наш кабінет <laughs> пройдемо.
Наш кабінет, да, можемо це так назвати. Проходьте, будь ласка, до планшету, там є водичка, якщо потрібно. Ми вже сказали таку досить страшну статистику про те, що все більше людей у світі хворіє на аутоімунні захворювання, і маємо е, такі дані, що на сьогодні відомо понад вісімдесят аутоімунних хвороб. Що їх об'єднує, вісімдесят аутоімунних хвороб?
Так.
Чи є у них якісь спільні риси?
А, так, добрий ранок. Дуже складна тема, але спробую максимально доступно і зрозуміло для глядача розказати, що аутоімунні захворювання, вони настільки актуальні, тому що кожні, кожен рік близько п'ятнадцять відсотків приріст йде до населення.
Ого.
Ого. Тому якщо ми зараз кажемо близько вісімдесяти захворювань, і це близько десяти відсотків з усієї популяції населення планети, то ми маємо розуміти, що з кожним роком аутоімунність росте, з кожним роком захворювання збільшується.
Угу.
Що це таке? Аутоімунність – це вплив власної імунної системи на власний організм. Тобто ми маємо розуміти, що імунна система – це такий наш сторож, такий наш песик, який має захищати від всього чужого. Віруси, бактерії, алергени, будь-які алергени, з якими ми зустрічаємося кожного дня, ліки, токсини, там, наркотичні впливи, будь-що, що з нами чужорідне.
Угу.
І от наша імунна система захищає проти цього. А коли йде збій, коли наш власний песик сходить з розуму і починає нападати на власні клітини, на наші органи і системи, він носить і системний характер, ось тоді це говоримо про аутоімунний процес.
Угу.
Ми не можемо позбутися того чи іншого органу в організмі, тому ми страждаємо це на все життя.
Тобто організм починає сам себе внутрішньо
Тоді
Атакувати.
атакувати і знищувати.
Так.
Е, у мене от зустрічне питання до того, що ви сказали. Е, Це цей приріст п'ятнадцять відсотків щороку.
Так.
Це пов'язано з чим? Можливо, з тим, що краще діагностують, чи все ж таки впливом е, якихось факторів, які збільшують цю кількість аутоімунних?
Угу. Спосіб життя змінився людей.
Ну так, наприклад.
Так, маємо розуміти. Перше, зараз всі стають дуже освічені, тому що прогресує лабораторна діагностика, прогресують дослідження, прогресують також і інші різні методики, як ми кажемо, індивідуальні, які, наприклад, говорять, потрібно там мати стерильність.
Угу.
Ні, не потрібно мати абсолютну стерильність, тому що доказано вже, доведено, що стерильність не може бути добре для нашого організму, тому що, власне, mm. імунітет має когось атакувати, він має боротися, це війська. І коли ми говоримо про абсолютно ідеальну чистоту, це теж може бути чинником, тригером нападання на щось, на власні клітини. А, також е, діагностика – це саме головне. А інше – це е, люди, які мають доступ до цієї діагностики. Якщо ми раніше, наприклад, навіть сільська місцевість, да, або віддалені е, регіони не могли обстежитися, зараз це стає більш доступно. Лабораторії, діагностика їздить на віддаленіші участки.
Угу. А, я так розумію, у нас є графіка, щоб зрозуміти, як, як це взагалі відбувається, правильно?
Так, давайте я вам дуже доступно поясню, щоб ви розуміли.
Так.
От якщо ми бачимо наші клітини, це наш здоровий організм.
Угу.
Дивіться, ось цей – це чинник будь-який. Давайте це буде бактерія, або вірус, або, наприклад, якісь токсини, да?
Угу.
Е, токсин, або, наприклад, ковід, <laughs> це як
Угу.
Угу.
вірус, да?
Ну, так.
Та він вже у нас усмішку викликає навіть.
Будь-що. Будь-що, що може ось на собі нести оці такі, бачите, червоні антигени.
Угу.
Це такі певні черевички, давайте їх так назвемо,
Угу.
Угу.
які на собі він несе. І цими черевичками він дотичний до ось наших, от цих, які на нашій клітині містяться, наші білки. І от наші білки мають свій пазл. І якщо ці черевички на ногах розмір тридцять вісім тридцять вісім співпали, вони між собою роблять такий дружній конект. І, відповідно, тоді, власне, наша клітина, ось вона, вона виділяє потім, продукує в собі, народжує ось цих маленьких песиків, які нападають потім на власні клітини.
Угу.
І вони ось тут ідуть, і на кінчиках, якщо ми бачимо, бачите, такі червоні, е, ось ці е, антигени з цими антитілами, які туди в'їлися, вони там замкнулися, як пазл.
Угу.
І саме вони нападають на власні клітини. Чому? Тому що наші клітини мають специфічні мембрани. І потім, як ви бачите тут, вони виділяють оцей вплив. Е, імуноглобуліни, які ми знаємо, G, там, да, М, алергія це, до речі, є, да, А це свіжі, які є, це вже трошечки давні, це свіжі. І ось е, ці всі великі молекули між собою потім діляться на різні класи. Давайте так, це загальна школа, А потім є клас перший, другий, третій, четвертий, вони між
Угу.
Угу.
собою діляться. Відповідно до того, який клас нападає на щитоподібну залозу, на суглоби, на шкіру, на волосся. Е, навіть безпліддя є аутоімунна безпліддя, коли неспівпадіння йде між жінкою і чоловіком, uh-huh.
Угу.
коли йде кишківник. Да, є різні питання. І взагалі в цілому зараз говорять про збій імунної системи. В цілому. Ми не говоримо там ендокринологія, імунологія там кишківника, чи, наприклад, гінекологія, чи ревматологія. Ми зараз говоримо збій імунної системи. Дві крапки. В сторону алопеції – це волосся, трихологія. В сторону щитоподібної залози – це ендокринологія. В сторону ревматології – це артрити, шагрена, червоний вовчак, безліч. Якщо кишківник – виразкові коліти.
Угу.
Якщо ми говоримо підшлункова залоза, цукровий діабет першого типу у дітей.
Угу.
А що тригером стає? Чи це теж настільки різні фактори, у кожної людини це поокремо? Що може стати тою причиною в житті людини, що наша імунна система просто сходить з розуму і починає себе атакувати?
Бо є міфи, там заходиш в якийсь тік-ток і там пишуть фастфуд, вживання фастфуду викликає аутоімунні захворювання. Це може бути впливати чи ні?
Е, ну, дивіться, перше, жіноча спадковість. Е, ми від цього не відійдемо, тому що близько сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків в основному це жінки. Ікс-хромосома, від цього нікуди не дінемося.
Тобто жінки більш схильні до аутоімунних захворювань, аніж чоловіки.
Більш схильні. Так, перше.
Угу.
Е, друге момент – це спадковість. Наші гени – це не просто водиця, тому наші гени передаються, да, поколіннями.
Mm.
І відповідно до того, якщо ми запитуємо пацієнта, ми завжди запитуємо, чи є у вас збій імунної системи. Пацієнт губиться, і він не знає, що я в нього запитую. Тоді я питаю конкретно, цукрові діабети були? Ну, ранні.
Угу. Угу.
Щитоподібна залоза, мама страждає, якщо мама страждає, доньку перевіряємо, і навпаки.
Угу.
Угу. Угу.
Питаємо, чи є були якісь артрити, питаємо, що було з кишківником. Часто, ну, раніше ж не було діагностування такого, не знали захворювань, ну, чому там, чим хворіли.
Угу. Угу.
Але щось пригадують, ой, да, щось було. Якщо ми цю генетику запитуємо, це другий фактор – генетична схильність. Є, немає, жіноча е, стать, так?
Угу.
Е, другі моменти – це, м, ну, також, звісно, образ життя, стрес. Ну, максимально стрес, звичайно, впливає на будь-який збій, який у нас відбувається. Якщо в нас в організмі є тонке місце, імунна система, яка має по генетиці ось це слабку діру, звичайно, що стрес також повпливає.
Угу.
Їжа. Дуже багато є діалогів на рахунок їжі. Навіть є аутоімунні протоколи. Вони не є офіційно доведені, нема конкретного.
Що означає аутоімунний протокол? Поясніть, будь ласка.
Їжа.
Це їжа. Тобто, що ї... що вже, яка їжа може вплинути на появу аутоімунних хвороб?
Так.
Так, дуже багато пишуть, але це з точки, з точки науки не доведено.
Угу.
Mm. Але про це ми маємо говорити. Що якщо, наприклад, там активне вживання там глютену, а він є саме для цього пацієнта, для цієї людини, а, ну, є якби як алерген, звісно, mm. будь-який алерген запустить ось цю нашу, ну, каскадну цепочку з антитілами, їхнє взуття е, збереться.
Угу. Рано чи пізно цей процес станеться.
Рано чи пізно. Якщо ми говоримо про молочні продукти, так, я не говорю це для всіх, але про це мова йдеться. Ми, як науковці, не можемо чітко сказати конкретно, ось це, ось це, ось це не потрібно їсти для всіх. Ні, це абсолютно індивідуально.
Угу.
А, так не працює.
Другий момент – стерильність, я вже говорила, не потрібно мати ідеальну стерильність. Чому в Індії та також в таких странах, країнах, де не дуже стерильно, не настільки розповсюджені імунні проблеми.
Хм.
Е,
Да, якщо ваша дитина обнімається з собакою, це не страшно, не хвилюйтесь.
порпається, порпається в багнюці.
Це проблема собак.
<laughs> Також ми маємо говорити про сон, ми маємо говорити про вітамінний баланс. От, наприклад, якщо зараз всі стають розумні, вітамін Д.
Угу.
Вітамін Д – це взагалі стероїд, да, його можна назвати навіть гормоном. Е, якщо його мало, він не йде туди допомагати, де є слабке місце, і, відповідно, там може порватися. Тому ми активно призначаємо вітамін Д профілактично для того, щоб не утворювалися аутоімунні процеси.
Угу.
А якщо вони є,
А на жаль, а на жаль, зараз практично у всіх людей е, знижений вітамін Д, просто практично у всіх.
Але, ну, я хочу тоді спитати, але щоб його е, призначили, треба здати аналізи, правильно?
так, ми маємо визначити обов'язково, дивіться, Саша, будь-які маніпуляції з вітамінами, мікроелементами, мільйон п'ятдесят баночок перед собою, не здаючи аналізи, це, ну, дурниці.
Самостійно?
Ми можемо творити токсичні гепатити за рахунок тих речовин, які всередині. Ми маємо знати, що у нас в дефіциті або в недостатності, і його компенсувати.
Угу.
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 Звісно, звичайно, здавати аналізи і потім.
Ну, я так розумію, що це аутоімунне захворювання, воно з, з нами назавжди, з людиною, якщо воно вже є, але науковці намагаються як знайти спосіб його побороти.
Так.
І чи є вже офіційно визнані протоколи лікування аутоімунних захворювань?
Так. Так, давайте я е, розкажу, можливо, покажу для пацієнтів, для того, щоб вони розуміли. Каскад утворення нашої імунної відповіді, він у нас є клітинний, це такі макрофаги, внутрішні клітини, як, е, які як песики, бульдожки, які все їдять, що чуже.
Угу. Угу.
А є гуморальний, загальний імунітет. Так ось, при загальному утворенні імунітету він відразу ось так не робиться. Потрібно пройти е, три сходинки, ну там один, два, три. Е, і ці сходинки мають свій каскад запущення. Uh-huh. Так ось, з сімдесятих, п'ятдесятих років почали утворювати ліки, які впливають на сходинку один. Тобто сходинка один Це, наприклад, там загальні хворобомодифікуючі препарати, які впливають суто на першу сходинку.
Угу.
Вони впливають на всю імунну систему. Як ми кажемо, повністю ось так впливають.
База.
База. Базисна терапія так і називається. Але наука йде вперед і е, починає досліджувати всі інші сходинки, два і три.
Так.
Тут у нас йдуть уже е, і е, рецептори до янускінази, янускінази, і до інтерлейкіни.
Це що?
Це всі ті чинники, е, які впл-, це ця компанія е, імунної системи, яка між собою співпрацює і кожен провокує цю імунну систему.
Угу.
Ось, наприклад, якщо ми збираємося за столом, у нас є родина. І от родина кожен індивідуальний. Так, в імунній системі, в цій родині кожен за щось відповідає і дає свій тригер, дає своє натхнення імунної системи нападати на власні клітини.
Угу.
І вчені досліджують кожного члена сім'ї цієї імунної системи. Тому ліки розвиваються прицільно до кожного члена.
Угу.
Наприклад, е, ну, саме перший, який був досліджений е, із допомогою мишей, і на двадцять п'ять відсотків препарат складався з мишиних білків.
Угу.
І він гарно впливав на, наприклад, на ревматоїдний артрит, мав деякі побічні дії в невеликих відсотках.
Угу.
Але це було прорив, ноу-хау. Ми могли лікувати не тільки базисними препаратами, ми могли прицільно впливати на фактор некрозу опухолі альфа.
Угу.
І
Ой, це вже дуже складно, напевно, наш, нашим глядачам буде, це буде складно.
так,
Тобто зараз є е, цих перших два рівня, е, вже науковці освоїли, переходять до третього потрошки, але вже
так. Вже третій освоєний, Валечка, вже інтерлейкіни людські, вони вже давно, ну, років вже десять як освоєні і гарно впливають. Але наука не йде на місці. У два, дві, так, не стоїть на місці.
не стоїть на місці.
У дві тисячі двадцять другому так отримали Нобелівську премію за рахунок е, ем, ножниці, які ріжуть Д Н К.
Угу. А, вони їх одроблять, і тоді краще легше впливати, ніж на велику молекулу.
Так. І саме, саме, саме оцей такий науковий прорив, який дозволяє нам входити навіть в Д Н К, вирізати, забирати локуси Р Н К і підставляти інші, ось це вже, мабуть, зараз максимально більший рівень, який нам дозволяє війти в Д Н К і повпливати на імунну систему для того, щоб її повністю вилікувати.
Угу. Перепрошити, якщо можна сказати, такою мовою програмування
Так, ну це, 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 це важкий процес лікування. А якщо коротко, є якийсь спосіб профілактики?
аутоімунних захворювань.
Так.
Чи можемо так казати?
Чи це неможливо?
Чи це, ну, примітивно звучить дуже?
Так.
А, дивіться так, аналізи, іти зараз давати аналізи не потрібно, тому що а, після сорока п'яти-п'ятдесяти років е, імунна система вже слабка і вона буде показувати е, хибно позитивні збої.
Угу.
Це не означає, що потрібно лікувати, просто це вже така імунна система. Е, наперед здавати щось не потрібно. Але якщо у вашої мами є е, аутоімунні тироїдити, звісно, ви маєте теж перевіритися, тому що це Звісно, може передаватися.
Захворювання щитовидки.
Раз в рік чекап має бути. Якщо у вас безсоння, якщо у вас температура більше одного місяця тридцять сім і ви не розумієте чому, якщо у вас активне випадіння волосся, алопеції, якщо у вас висипання на шкірі незрозумілі, якщо у вас діарея більше п'яти разів на добу з примісями крові, слизі, якщо ви відчуваєте, що це вже з'явилося, звісно, це ми розуміємо, що ось тоді треба звернутися негайно до лікаря і визначити ось цей вплив імунної системи. Чим раніше ми почнемо боротися з нашими злими песиками, тим раніше ми його заженемо в такий собі комфортний вольєр, будемо давати їжу, ліки кожен день або по схемі відповідно до захворювання, інколи раз в місяць, інколи раз в тиждень.
Угу.
І цей песик у нас буде дуже лагідний, він не буде нападати більше на всіх інших членів сім'ї.
Угу. Але аутоімунне зах...
Краще боротися з песиком, ніж з великою собакою злою.
Але аутоімунне захворювання – це те, що з нами назавжди. Треба навчитися з цим, треба прийняти і навчитися з цим жити.
Назавжди, по життю. Якщо ми не будемо її лікувати, вона може пагубно впливати а, своєю агресією.
Угу. Дякуємо. Людмила Смоліна, лікар-ревматолог, була сьогодні з нами. Дякуємо за такий е, повчальний, такий насичений ефір детальний.
Детальний.
Ми сьогодні торкалися теми аутоімунних захворювань. На YouTube можна обов'язково передивитися, тому що інформації було багато. Дякуємо, пані Людмила.
Дякую.